В яку ціну кріп сьогодні?
Кріп сто п'ятдесят, сімдесят,
сто п'ятдесят, а петрушка ось така? сімдесят, а ш- е, шпинат?
вісімдесят,
вісімдесят, щавель шістдесят, а ось така салатка по п'ятдесят, а чебрець
шістдесят, салатка п'ятдесят, чебрець двісті п'ятдесят кілограм.
двісті п'ятдесят кілограм. Це також ряд зелень відразу на початку. Яку ціну такий салат?
Салати п'ятдесят гривень кілограм,
п'ятдесят гривень кілограм, а селера ось такий пучок десять гривень, ось така в'язочка, а порей
десять гривень в'язка, порей п'ятдесят гривень кілограм, двадцять в'язка.
п'ятдесят гривень кілограм, двадцять в'язка, а ось такий салат зелений.
Всі салати по п'ятдесят гривень кілограм.
Всі салати по п'ятдесят, а шпинат
Шпинат вісімдесят гривень за кілограм, цибулька десять гривень в'язка, щавель сімдесят,
по вісімдесят гривень за кілограм, а ось така зелень, зелена десять гривень в'язка, щавель по сімдесят гривень за кілограм, петрушка
петрушка вісімдесят гривень кілограм і рукола сто гривень кілограм.
по вісімдесят гривень кілограм, а рукола сто гривень за кілограм. І це ми є в першому ряді, де є зелень, відразу на початку. А в яку ціну буде редиска? По двадцять п'ять гривень, а айсберг п'ятдесят гривень, а кріп
п'ятдесят гривень. Кріп це є грузинський сто п'ятдесят гривень за кілограм.
грузинський сто п'ятдесят гривень за кілограм, а ось така петрушка по вісімдесят сто, і ще у вас є м'ятка
вісімдесят сто. М'ятка двісті п'ятдесят.
по двісті п'ятдесят, а базилік
Базилік чотириста гривень, дуже гарний.
чотириста гривень. Подивіться, який він свіжесенький, щойно з грядки. <laughs> Це є двадцять шостий Б магазин в другому терміналі.